Від п'яти до восьми років позбавлення волі. Саме такий строк загрожує тим, хто систематично публікує місця роботи Т Ц К та військових. Авторів каналів в соцмережах, які користуються популярністю у так званих ухилянтів, можуть притягнути до відповідальності за частиною першої статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань, розповіла речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
Служба безпеки системно викриває адміністраторів та дописувачів груп у месенджерах, які зривають мобілізацію. Так, з початку цього року викрито сорок два фігуранта, які сповіщали чоловіків про місце роботи представників Т Ц К та С П. Заблоковано вісім інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. дванадцять осіб вже засуджено до різних термінів ув'язнення.
Наприклад, у червні в Полтаві суд призначив два роки умовно чоловіку, який писав про місця перебування мобільних груп Т Ц К в телеграм-чаті «Где повестки Полтава». А нещодавно перед судом постала й жителька Миргорода. У телеграм-групі, де було майже чотири тисячі учасників, вона повідомляла про блокпости та місця, де вручали повістки. Її засудили до п'яти років позбавлення волі. І, як стало відомо з єдиного держреєстру судових рішень, вона розкаялась. Їй змінили міру покарання на два роки іспитового терміну і штраф.
Стягнути на користь держави процесуальні витрати на залучення експерта в розмірі дві тисячі гривень.
Та не лише С Б У, а й самі працівники терцентру комплектування паралельно та систематично моніторять інформаційний простір, аби виявляти таких дописувачів, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П майор Роман Істомін.
Ми передивляємося медіа, передивляємося телеграм-канал, всякі чати, групи. От, якщо ми виявляємо інформацію стосовно е, Т Ц К, стосовно наших військовослужбовців або стосовно е, якісь м, відео чи запис стосовно місця розташування Т Ц К, от, е, це все фіксується, це все передається до правоохоронних органів.
Далі вже з цим матеріалом працюють правоохоронці і визначають по кожному окремо, чи є там склад злочину, чи нема, додав Роман Істомін.